Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо роздумовувати над темою покаяння. І це слово, можна сказати, що воно нам не дуже зрозуміле, бо це слово не наше, да? Ми знаходимо це таке слово у Біблії. Но що воно означає насправді? Покаяння – це повернуття. Змінити свої думки. Якщо я думав негарно, потрібно думати гарно. Якщо я робив щось недобре, повинен робити щось добре. І є така, як би сказати, градусна система, коли каже, розвернутися на сто вісімдесят градусів. Да? І коли людина змінює себе на краще. Також ми можемо сказати, якщо я змінився такий, як блудний син, який що зробив? Який жив з батьком, все в нього було добре, і що? Він також розвернувся на сто вісімдесят градусів і що? Пішов куди? Робити, що хоче. Робив собі, що хотів, жив, як хотів, але коли прийшов час, він знову розвернувся і, і згадав, що є хто?
Є батько.
Є батько. І пішов додому.
І розкаявся.
Розкаяв. От сьогодні ми будемо роздумовувати над цим. І коли з'явилися перші християни, і учні проповідували, і в другій главі Дії апостолів є відповідь. Апостол Петро проповідував про те, що Ісуса Христа розп'яли, і ще дав точно сказав, хто, що це ви, каже, розп'яли Його. І друга глава, тридцять сьомий вірш. І його запитали. Почувши це, вони зворушились серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: мужі, брати, що нам робити? Вони зрозуміли, що вони грішні, що зробили недобре, і задали питання, що робити нам? Чи задаємо собі питання, що нам робити? Чи ми знаємо, що робити? І Біблія нам в тридцять восьмому віршові каже, Петро відповів їм: покайтеся і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відкуплення гріхів і отримаєте дар Святого Духа. Треба покаятися, охреститися і отримати дар Святого Духа.
Ну він перший відказався від нього, коли його забрали.
І Петро, і учні, і ті, хто слухали його, що вони зрозуміли? Вони зрозуміли, що вони залежать від Господа. І вони спросили, що нам робити? Також в наступній главі, це третя глава, дев'ятнадцятий вірш. Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші. Кожного із нас є гріхи. Кожного з нас є в житті якісь недобрі вчинки, Слово Боже відкриває нам, що Господь зітре, зітре те все, що в нас не, недобре.
Тільки треба іскренне покаятись.
Так, і Господь дає нам обіцянку, що Він зітре і більше не буде згадувати нам. В книгі Матфія у двадцять сьомій главі Євангелія від Матфія, покаяння Юди. Як Юда каявся? двадцять сьома глава, четвертий вірш. Кажучи, згрішив я, зрадивши невинну кров. Юда признав себе, що він виновний. І що йому відповіли? Вони сказали йому, що нам до того? Дивись сам. І кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов та й повісився. От таке було покаяння Юди. Він признав себе, да, що винуватий. Но тільки треба було прийти куди? Прийти до Христа. Бо він предав Христа. І коли ми когось обідали, комусь зробили, ми маємо прийти до тої людини і там просити прощення. Ну Юда прийшов не, не, не до тих людей, до кого треба було просити. А треба було йти до Христа і просити в Ісуса Христа прощення. І Христос, ми знаємо, що Христос прощає всіх людей, які звертаються до Нього. Євангелії від Івана, в першій главі, у нас в кожного є світло. І сьогодні зранку сонце нас світить, дає нам день, ми бачимо. І тут ми можемо знайти про світло, яке Господь нам посилає. Було світло істини, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Істина – це є Слово Боже, яка просвіщає і показує нам, що де ми добре робимо, а де не добре. Це Слово Боже. Коли ми відкриваємо Слово Боже, ми знаходимо там, що таке є істина. Ісус Христос є світло для кожного із нас. Ісус Христос світив, коли жив на цій землі, і коли вознісся на небо та каже, дам вам іншого утішителя, Духа Святого, який допомагає нам і просвітлює наші розуми, дає нам надію на те, що ми можемо бути прощені перед тим, коли ми покаємося. Коли ми покаємося, тоді Господь обіцяє нам і прощення. Псалом тридцять перший. Яка людина стає, коли вона покається? Що з людиною стає? У Псалмі тридцять першому каже, блажений, кому прощено беззаконня і чий гріх покритий. Блажений – це щаслива людина. Коли вона щаслива? Коли, каже, гріх прощений, або беззаконня, які ми робимо, Господь каже, я вас прощу, прощу і більше згадувати не буду. Коли? Коли ми залишимо той гріх. Блажена людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого у дусі немає лукавства.
Щаслива та людина, коли Господь що не поставить у провину, що Господь не буде згадувати нам, каже, о, ти то зробив і те зробив. Господь не буде. Тільки коли у кого в дусі немає лукавства. Ті люди, які будуть добрі, які не будуть говорити недобрі слова і робити лукаві вчинки, Господь каже, що не буде згадувати нам наші провини і наші ті гріхи, які ми робимо. І саме такий, така глава, п'ятдесята глава Псалма, багато людей говорять про Давида, що Давид був недобрий, Давид зробив багато недобрих вчинків, він грішив, він помилявся. Ну, давайте ми подивимося, як Давид каявся. Відкриємо п'ятдесяту главу книги Псалмів, і там написано, коли прийшов до нього Натан, він йому розповів про те, сказав, що він грішний, і Давид молився до Господа. Давайте ми зачитаємо цю молитву або прохання, як Давид просив у Господа. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Омий мене зовсім від беззаконня мого і очисти мене від мого гріха». Цар, який міг одним словом сказати, і його всі слухалися, в його силі було дати людині життя, або забрати в чоловіка життя, або закрити у в'язницю. Така була сила в царя цього. Ну що, коли прийшов пророк Божий і каже, що ти згрішив. І він не рахував себе царем, або казав, що я така поважна людина, мені можеш це робити. Він каявся, бо беззаконня моє я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти в слові своїм і бездоганний у суді своїм. Ось я в беззаконні зачатий, і в гріху народила мене мати моя. Ось тобі, ось ти любиш істину в серці, і в глибині душі відкриваєш мені мудрість. Очисть мене ісопом, і я буду чистий, омий мене, і я буду біліший від снігу. Такі прохання були в царя. Цар просив, бо він розумів, що він в гріху, що він за грязний від гріхів, і каже, що очисти мене, і каже, буду біліший від снігу. Така в нього була віра. Він вірив, що Господь очистить від тих беззаконій. Дай мені почути радість і веселощі, і зрадіють кістки тобою розбиті. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої згладь.
Давид просив, щоб Господь не дивився на його беззаконня, а що згладив, очистив і зробив рівними ті нерівності, які були в нього. Серце чисте створив мені, Боже, і відновив мені духа правого. Є зараз лікарі, які ремонтують серце, да? Кардіологи. Що вони роблять? Вони там очищають, там різні операції роблять, кладуть різні стимулятори, клапани, навіть серця міняють. І Давид що просив? Щоб чисте серце Господь йому дав. І ті люди, які міняють серце тут на землі, беруть з одної людини, кладуть в інше серце. Чи стає людина та все, святою зразу, і серце поміняли, вона стає все. І гріха в неї нема, в неї все в неї добре. Ні. Но Господь каже, я дав вам чисте серце, нове серце. То добре серце, яке Господь може дати нам, якщо ми будемо просити і будемо не тільки просити, а й прилагати зусилля до того, щоб отримати його. Не відкинь мене від лиця свого, не забери від мене Твого Духа Святого. Дух Святий, який Господь обіцяє кожній людині на допомогу. А ще є Дух, який Дух життя Господь дає кожному з нас. Ми сьогодні відкрили глаза, Господь зберіг наше життя, і ми сьогодні живі, прийшли на служіння для того, щоб вивчати Слово Його і славити Його ім'я, тому що Господь дає нам ще благодать, дає нам благословіння в цьому світі.
Дає нам безкоштовно.
Так. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене. Тоді я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуть, і навернуться грішні до Тебе. Каже Давид, якщо ти мене простиш, то я буду інших навчати, іншим показувати, як треба жити. От такі слова. І шістнадцятий вірш. Визволи, визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже спасіння мого, мій язик радісно величатиме справедливість Твою. Давид просив про визволення. Багато людей просять, визволи мене від якоїсь е, недоброї звички. Люди, які сидять в в'язниці, кажуть, допоможіть нам, щоб ми вийшли звідси. А питання, коли людина буде визволена від тої недоброї звички, чи не продовжує вона знову те робити, коли їй стане легше? І буває таке, що люди знову вертаються на те, що робили.
Що їм?
Сатана.
Людина розслабляється, і сатана що? Приходить, каже, іди сюди. Я тобі пропоную не це вже, а пропоную тобі це. Вже ти не будеш красти, можеш тільки бути, дивитися, як хтось краде. Або ще якісь такі різні е, уловки дає.
Будеш бачити, але нікому нічого не скажеш.
Да, промовчи і все, мовчи тільки. І ти тим мовчанням можеш що? Погубити людину. Людина може вмерти за те, що ти промовчав. І наступний вірш, що говорить Христос для нас. Це у Матфія. Коли Христос був на землі, в одинадцята глава, двадцять восьмий вірш. Кого Христос хотів обрати? Або кого обрав? Ми знаємо, що обрав Христос учнів своїх. У нього було дванадцять учнів. Він їх обрав, він з ними ходив, він їх навчав. Но кого Христос просить сьогодні? одинадцята глава, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене, всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Господь каже, прийдіть до мене всі, хто потребує. Всі, хто мають бажання, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе, і тягар мій легкий. От таку думку відкриває нам Господь. Є люди так думають, що якщо я буду служити Господу, то буде так тяжко. Господь мені все забороняє, те мені не можеш, і це не можеш, і те мені потрібно відмовитись від чогось. Ну Господь каже, що воно не тяжке, а наоборот легке. Що багато ти відмовишся, коли будеш з Господом, будеш мати благословіння. І не будеш мати тих проблем, які ти маєш, коли живеш своїм життям. Ну ми це не розуміємо до кінця, коли не потрапимо в якусь біду, і потім ми згадуємо, що Господь нам пропонував щось краще, набагато краще, чим ми могли би собі навіть уявити. І тому Господь нас кличе. Скільки Господь кликать буде нас? Ми віримо про те, що Господь стукає в наше серце кожен день, і до останнього дня, коли ми будемо жити на землі, Господь буде стукати. А знаємо ми, коли буде кінець нашої, нашого життя? Не знаємо. Ми думаємо, що завтра, післязавтра в мене буде ще час, на наступний рік буде час. І багато людей, які закрили своє серце для Бога, вмерли, і їхній час закінчився. Ми знаємо, що до мертвої людини Господь вже не стукає.
Бо пише, що до живих Господь звертається. Не мертві славитимуть мене, а живі будуть славити Господа. Поки ми ще живі, Господь нам пропонує обрати, обрати Господа і покаятися. В дії апостолів, для чого ж нам потрібно це покаяння? Що воно нам дасть, якщо ми покаємося? П'ята глава дії апостолів, тридцять перший вірш. Багато людей задають питання, навіщо мені це треба? п'ять тридцять один. Бог своєю правицею возніс його як начальника і Спасителя, щоб дати покаяння Ізраїлеві і прощення гріхів. Покаяння ми розуміли, да? Це треба змінити своє життя на краще. І коли ми міняємо своє життя на краще, то Господь обіцяє, що я прощу ваші гріхи. Якщо ти щось робив недобре, вчора, сьогодні, і перестав це робити, то Господь не буде згадувати, а простить нам всі гріхи, і ми будемо очищені і прощені Господом. Також, коли ми будемо прощені, то ми знаємо, що Господь є наш пастир. Він нас кличе. Ми знаємо, що у цьому світі є багато людей, які, не то що людей, а які бачили, як пастух пасе овець. Що ми бачимо? Що пастух іде, підганяє. Підганяє овечок, підганяє. Що ми знаходимо в Біблії? Чи хоче Господь нас підганяти? Ми знаходимо, що Господь хоче, щоб ми йшли за Ним, не щоб підганяв нас. І Господь кличе, Бог кличе нас, щоб ми могли йти за Ним. Но багато людей не чують голос. Або де ми можемо почути голос Божий? Відкриваємо Євангеліє від Івана в дванадцятій главі, тридцять другий вірш. дванадцята глава, тридцять другий вірш. І коли я буду піднесений від землі, всіх приваблю до себе. Або Господь говорив, коли я буду на небі, то я буду кликати вас. Кого тут пише? Тут слово дуже всіх, не через одного, а всіх Господь кличе. Хто такі всі? Це всі люди, які є на землі. І Господь хоче, щоб всі ми спаслися, щоб ми мали спасіння і життя вічне. Життя вічне – це що таке? Ми це не розуміємо. Для нас це не зрозуміло, як ця людина буде жити вічно. Скільки це вічно? Ми знаємо, день – це скільки, рік – це скільки, десять років, двадцять років. А вічно скільки це? Для нас це не зрозуміло. Но Господь каже, повірте мені, що ті, хто будуть зі мною, будуть жити вічно. І в двадцять другій главі, Ми підведемо під, підсумок нашого сьогоднішнього роздуму. двадцять друга глава, сімнадцятий вірш. Дух і наречена говорять: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде. І хто хоче, нехай бере воду життя без плати. Дух Божий каже, що прийди. Скільки треба грошей? Безкоштовно. Безкоштовно Господь нам пропонує воду життя без плати. От така думка у нас сьогодні була про, про покаяння. Господь нам пропонує сьогодні покаятися. Сьогодні Господь пропонує нам життя вічне. Поміг нам Господь, щоб ми могли вивчати Слово Боже, покаятися, змінити своє життя на краще, перестати грішити і обрати Господа нашого Ісуса Христа. Ну для цього ми розуміємо, що своїми силами ми не можемо зробити це. Тільки з допомогою Ісуса Христа, з Його силою, Ісуса, Ісуса силою. І Ісус каже, я пошлю вам Духа Святого, який допоможе нам бути переможцями. Переможці отримують це. Все, що Господь обіцяє. Будемо вдячні Богу за все, що ми маємо. На все хай буде слава Йому. Амінь.